У Шостці з вересня знову запрацювала місцева організація Товариства Червоного Хреста України.
Ми не зовсім та організація, яка була до дві тисячі двадцять другого року. Ми працюємо в проєкті, який називається «Проєкт Браво». Він буде працювати на території нашої країни, України, до дві тисячі двадцять третього року і саме реалізується під час збройного конфлікту, тобто налаштований на ось такі умови, в яких знаходиться наша держава, наші громадяни і вразливі категорії.
Наразі у Червоному Хресті працюють над видачею гуманітарної допомоги певним найбільш вразливим категоріям громадян.
До них відносяться інваліди першої, другої групи, інваліди дитинства, одинокі батько або мати, багатодітні сім'ї, також внутрішньо переміщені особи і сім'ї загиблих від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і внутрішньо переміщені особи таким же ж терміном.
Гуманітарна допомога надаватиметься у вигляді продуктових, постільних та гігієнічних наборів, є посуд. Їх об'єм залежатиме від кількості членів родини надавача заявки. Треба зазначити, що реєстрація на отримання гуманітарної допомоги відбувається онлайн. Реєструватись необхідно самостійно за ку ар-кодом, який вивішено при вході до Червоного Хреста, або отримати папірець з кодом у самому Червоному Хресті. Також ми розмістимо його на сторінці Facebook Т Р К «Акцент».
Ми нікого не реєструємо. Це потрібно зробити їм самостійно, тому що ми рухаємось все ж таки в напрямку інформаційних технологій. Коли форму-, будуть формуватись ось такі заявки, хотілося б, щоб люди розуміли, що якщо проживає, наприклад, особа вісімдесят плюс, а вона також підходить до цієї категорії, яку я озвучила, найвразливіших громадян, і з нею проживають інші члени родини, то реєструється на цю особу, но всі інші члени родини вказуються. Від цього буде залежати, який вони отримають продуктовий набір.
Наразі у першу чергу будуть задовольнятись родинні заявки від чотирьох осіб. Індивідуальні заявки або від родин до трьох осіб будуть задовольнятись по мірі надходження відповідних гуманітарних наборів. Волонтери опрацюють заявку та призначать дату отримання гуманітарної допомоги, якщо ви жодного разу не отримували її від Червоного Хреста.
Після того, як будуть сформовані списки отримачів допомоги по категоріях, ми телефонуємо, тому що залишають номери телефону. Ось тут наша вже робота, ми підключаємось і видаємо.
У Червоному Хресті наголошують, що напрямків роботи у них багато та сподіваються на швидкий розвиток цього осередку у Шостці.
Шляхи становлення організації кожної дуже важкі, і ми ці шляхи майже подолали. Але самостійно ми б їх не подолали, тому хочемо подякувати Шосткинській міській раді за підтримку, за швидке вирішення питань, подякувати в особі міського голови Миколи Петровичу Ноги. Дякуємо, що ви нас підтримали і надали нам такий, таку можливість швидко стати до роботи.